Подивіться просто, як це красиво виглядає, як воно зібране і все, ніби нічого взагалі лишнього. Це в мене просто асоціація з айфоном. Прямо така, тому що тут у них взагалі їхня екосистема така, що Solax і все Solax. Воно все з'єднується одне разом з другим. Система збирається отак, до неї можна зарядку від електромобіля підключати. Там, ну, вона дуже, дуже розумна система. Дуже красивий вигляд. Ця система найбільш технологічна з усіх от гібридних сонячних станцій. Я би сказав, це ніби топова система, тому що вона сама розумна, має найбільш, скажімо таки, тут є і підігрів акумуляторних батарей, вона може стояти хоч на вулиці при мінус 20, хоч в теплі, їй без різниці. Взагалі вона сама себе гріє. Плюс ця система має, ну, вона може працювати тут 15 кВт, вона може працювати як 30 кВт система, до неї можна 30 кВт сонячних панелей підключити. І виходить, що 15 кВт працює, наприклад, на власне споживання, а ще 15 кВт може заряджати акумулятори. Вона працює як 30 кВт система.